Сьогодні до чергової частини Сумського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік намагається шляхом злому замка проникнути до квартири місцевого мешканця. Гарячим слідом співробітниками патрульної служби біля квартири в момент злому було затримано раніше неодноразово судимого мешканця міста Харків. На даний час проводиться огляд місця події, і дана особа перевіряється до скоєння вчинення серійних злочинів на території міста Суми, а саме квартирних крадіжок.
За что вас задержали сегодня здесь?
Но попытки кражи.
Кражи чего?
Ну, в квартиру проникнуть хотел.
Как вы выбрали эту квартиру?
Позвонил, никого нету. Никто не отвечает. Так и выбрал.
Как собирались вскрывать?
Фомкой, ключом.